Вправа вісімсот один. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Нам треба п'ять дев'ятнадцятих додати шість дев'ятнадцятих. Ну що ж, якщо у нас однакові знаменники, то ми пишемо, що це буде дорівнювати. Такі дії, які між дробами, такі пишемо і в чисельнику. То це буде п'ять плюс шість. Записуємо дев'ятнадцятих. І це дорівнює. п'ять плюс шість це буде одинадцять. І записуємо дев'ятнадцятих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо сім тринадцятих мінус чотири тринадцятих. Знаменник у нас однаковий. То ті дії, які між дробами, такі записуємо в чисельнику. То пишемо, що це дорівнює. Тобто це буде сім мінус чотири тринадцятих. І це дорівнює. сім мінус чотири це буде три. Записуємо тринадцятих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо дев'ятнадцять двадцять п'ятих плюс чотири двадцять п'ятих мінус двадцять дві двадцять п'ятих. Ну що ж, такі дії, які між дробами, такі записуємо і в чисельнику, тому що знаменники у нас однакові. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, пишемо дев'ятнадцять плюс чотири і мінус двадцять два і записуємо двадцять п'ять. І це дорівнює. дев'ятнадцять плюс чотири це буде двадцять три. То ми записуємо двадцять три мінус двадцять два двадцять п'ятих. І це дорівнює. двадцять три мінус двадцять два це буде одна одиниця або одна двадцять п'ята. Є. Тобто в третьому завданні відповідь це одна двадцять п'ята. Переходимо до четвертого. тридцять чотири тридцять дев'ятих мінус п'ятнадцять тридцять дев'ятих і мінус вісім тридцять дев'ятих. Бачимо, що знаменники в нас однакові, то ті дії, що між дробами, їх і записуємо в чисельнику разом з чисельниками. То пишемо, що це дорівнює. Отже, в чисельнику у нас буде тридцять чотири, відняти п'ятнадцять і відняти вісім. І усе це буде тридцять дев'ятих. І це дорівнює. тридцять чотири відняти п'ятнадцять, тридцять чотири відняти десять – це двадцять чотири, а двадцять чотири відняти п'ять – це буде дев'ятнадцять. То ми пишемо дев'ятнадцять відняти вісім, записуємо тридцять дев'ятих, і це дорівнює. дев'ятнадцять відняти вісім – це буде одинадцять. Ну і записуємо, що це у нас одинадцять тридцять дев'ятих. Ну що ж, отже, в четвертому завданні відповідь це одинадцять тридцять дев'ятих. Ну що ж, ось таке елементарне завдання на додавання і віднімання дробів з однаковим знаменником. На цьому вправу завершено.